Всім привіт! Ну що, робочий тиждень, все по колу, все по-новому. Тільки що дзвонила дівчинці, в якої Цезар наш. Каже, все добре, він вночі не плаче, все добре, бавиться своєю коліжанкою. Їсть добре, все добре. Сам відкриває двері, все як і вдома. За нами він не сумує, тому що я дуже переживала, що він буде за нами сумувати, буде плакати. Але бачите, можливо, то, що він ще молодий, йому легше це все. Це ми себе будемо катувати тим, що ми його віддали, але, ну, я ж кажу, так примушують нас обставини. Нікуди нам діватися, так треба. Дуже його шкода, але коли треба, то треба, знаєте, обставини бувають у людей різні. А я на роботі пішла заробляти гроші, діти вдома, мали бути уроки, але знову сьогодні з самого ранку тривоги. Зараз вже вроді відбій, то зараз не будуть уроки, будуть потрошку навчатися до слідуючої тривоги. Поки що якось так. День бабака кожен день, але ж теж від цього теж нікуди не дінешся. Пішла я працювати, потім з вами зустрінемося. Все, я вже вдома. І сьогодні в нас з дівчатами Катрусін кінозал. Накупляли усіляких смаколиків. Бачите, порозкладали собі подушки, ковдри. І зараз будемо дивитися «Титанік». Зараз як заляжемо і проведемо приємно свій вечір.
Я «Титанік» вже не дивилася багато років, щоб не збрехати, напевно, більше 20. Да, у мене Даші 21, а я дивилась, напевно, роки 23 я його не дивилась. От, тому вирішила іще разок його переглянути, але вже з малими. Вчора дивилася з Златою «Солодкий листопад». Дуже люблю цей фільм. Кожен раз я під нього пускаю сльозу. Але вчора щось в мене пішло не так. Я зламала систему і навіть не рюмсала взагалі. Подивимось зараз, що буде в нас з «Титаніком». Чи буду я сльози пускати, чи ні. Тому що всі рази, крім останнього, коли я його дивилася, я плакала. Всім привіт! Знов робота. Сьогодні вже четвер. Завтра останній робочий день. Якийсь в мене цей тиждень якийсь взагалі, знаєте, такий монотонний, нічого в ньому цікавого нема. Все, я вже вдома. Вечір. І знов у нас з Діаною буде перегляд чогось. Ми ще не вирішили, що ми будемо дивитись, але зараз чекаю, вона зараз прийде і будемо дивитись ще щось з нею. На рахунок тих фільмів, що я дивилася. Це в мене було «Солодкий листопад» і «Титанік». Дітям «Титанік» сподобався. Я його вже подивилася восьмий раз за своє життя. Як я вже казала, 6 разів я плакала під нього, сьомий ні. Я вам більше скажу, восьмий теж ні. Ще й ми сиділи, нам було чогось смішно, ми вирішили, що це, мабуть, була не мелодрама, а комедія. Сиділи, веселилися, нам було смішно і добре. Ну і добре, що не плакали. В цьому житті і так є з чого поплакати. От, зараз щось будемо дивитися. А завтра останній день на роботу. І вихідні. Ура, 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 ура! Всім привіт! Бачите, я сьогодні знов з помічницею на роботі, а помічниця з пістолетом хоче мене застрелити. Правда, вона мені допомагає, але стріляти мене, вважаю, не треба. Розцінюємо. Знов приїхали до нас купа товару. Треба це все розцінити. Добре, що я не сама. Все, робочий день скінчився, робочий день п'ятниці. Завтра субота. Треба завтра трошки до ладу привести подвір'я. Ми вчора цим займалися з Діаною. Зараз піде вона зробить мені, приведе волосся до ладу, зробить мені кератин. От. Завтра в нас теж день краси. Завтра я попрацюю і будемо робити нігті мені, робити нігті Діані. Ну і приводити до ладу подвір'я.
Прибирати траву, яка ще лишилася. От. Ви знаєте, в минулому році я так завзято це все робила, тому що біля мене був Коля. Разом ми це все робили, воно мені так подобалося, так хотіла свій будинок, але я розумію, що одна я це просто не тяну. Ну, по-перше, коли робиш щось разом, воно і веселіше, і набагато це все простіше. От. Ну, а знаєте, коли пішов служити, в мене, знаєте, опустилися руки і нема у мене ніякого ні бажання щось робити, ні щось вирощувати, ні прибирати, і геть нічого. Приходиш додому і не хочеться нічого. Ходиш на роботу, тому що так треба, тому що хтось повинен заробляти гроші. Одна розрада у мене – це діти. Дуже їм вдячна, вони мене підтримують, як тільки можуть. Вони від мене не відходять, вони мене розважають чимсь. От, ми з ними дивимося щось. Вони, коротше, від мене не відходять. Вони по черзі зі мною сплять. Дуже-дуже їм вдячна. Мої діточки-квіточки. От. А в будинку розумію, що треба щось в дворі робити, тому що треба. Але, чесно, мені не хочеться. Хочу вже, щоб скорше вернувся додому. І тоді я буду щось робити. У мене тоді буде якесь бажання щось робити. Бачите, моя помічничка робить з мами красуню. А мама така, дивіться, стрижка-вспишка. Отлично, да?
Що дивиться?
<laughs> Це в мене мозок просто димиться. Від цього всього, що відбувається зі мною.